Я прошу вибачення.
Ми з вами про це вже говорили.
Я прошу вибачення ще раз, що я без запрошення.
Розумієте, це все, що тільки ми мають право делегати конференції, а ви нам заважаєте працювати.
Але я прошу вибачення, я зараз дам відповідь на запитання.
Я вас дуже прошу, будь ласка, будь ласка, зупиніться, не заважайте проводити нашу конференцію.
Шановні, я хочу вам нагадати сьогодні, що ви маєте, педагогічна академія є власністю громади.
Вас запросили, до вас поставилися з повагою. Поставилися з повагою, ми вас дуже просимо.
Громада визначає керівника також, як і ви.
Ми просимо вас, не треба, не треба.
Ми вітаємо.
Ми вас дуже просимо. Ми вас не боїмося.
Але ви маєте дати слово громаді.
В нас є регламент. В нас мають право сьогодні говорити.
Шановні, це комунальна власність. Ми представники громади.
Ми підпорядковуємося в наші власники обласна рада.
Ви маєте працювати не тільки в вузькому колі, а також представниками громади.
Обласна рада. Давайте, шановні делегати конференції, давайте ми з вами ще раз скажемо, чи ми хочемо слухати, чи ми не хочемо слухати. Ми маємо це вирішити. Давайте тоді проголосуємо. Хто за те, щоб надати слово нашим гостям, яким ми дуже їм чемно запросили, щоб вони просто послухали. Хто за те, щоб їм надати слово? Хто за? Підніміть, будь ласка, щоб надати слово цим, щоб надати слово. Лічильна комісія, щоб надати слово. Надати слово нашим гостям. Хто проти? Хто проти? Давайте ще раз з вами проголосуємо.
Це громадська, не приватний орган, там де тільки ви вирішуєте. Дайте 3 хвилини людині сказати. І все. Можливо, вона підтримати хоче, шановні.
Ми не маємо нічого проти, але у нас іде конференція, у нас є делегати, які мають повноваження цієї конференції.
Це комунальна власність, педагогічна академія. Вона належить не треба. Вона належить кожному.
Добре, давайте заспокоїмося всі, сядемо, заспокоїмося всі. Заспокоїмося всі. Ми абсолютно не проти, будь ласка, заспокоїмося, сядьте, будь ласка. Якщо, да, ще увага, я звертаюся до делегатів нашої конференції. Якщо делегати дають свою згоду на виступ, будь ласка. Все. Кому? Кому? Хай представиться, будь ласка, представтесь, будь ласка.
Звичайно.
Представтесь, будь ласка.
Слава Україні! Доброго дня, шановні освітяни!
Ні, представтесь, будь ласка.
Наталя Вишнівська, співкоординатор самооборони Майдану у Хмельницькій області.
Представтесь.
Добровільний громадський рух «Самооборона Майдану». Я представник Центрального штабу самооборони Майдану.
Будь ласка, вибачте,
Я також є голова люстраційної комісії Ради Майдан Хмельницький. Хочу довести до вашого...
дякуємо вам за те, що ви представились. А тепер
Юрист, магістр держуправління.
делегати конференції мають дати згоду на цей виступ, я думаю, тому що делегати конференції дають. Лічильна комісія, будь ласка, раз нас такі виникли, будь ласка, давайте ми проголосуємо за те, що... Тому що це у нас голосування, у нас працює лічильна комісія.
Педагоги підтримують демократичність чи ні? Ви одно скажіть.
Будь ласка, не кричіть, будь ласка, не треба нам кричати. Все нормально. Не кричіть, будь ласка, не треба. Ми все робимо так, щоб все було нормально в правовому полі. Будь ласка, в нас іде конференція трудового колективу.
Шановні колеги, я вам хочу сказати, що попередньо із людьми, які тут в нас на конференції, ми говорили хвилин 20. Вони абсолютно нічого поганого нашому колективу не бажають. Вони так, як і ми, ми з ними домовилися, бажають змін у нашій державі. Це однозначно. Ми з цими людьми погодили те, що вони будуть спостерігачами на нашій конференції. Що вони будуть спостерігачами на нашій конференції. Я б дуже хотіла, щоб наша співпраця із Майданом не обмежувалася тоді, коли в нас вибори, тоді, коли в нас мітинги, тоді, коли... Чому за цей час ні одного разу ви не прийшли до нас із якоюсь конкретною, гарною пропозицією про співпрацю, сказати, ви робите не те, ми робимо не те. Но конференція виборна – це не те місце, де ми повинні сьогодні, скажімо, з вами ламати якісь списи. Тут є колектив, йому далі треба цьому колективу працювати. Ви розумієте? Йому